Вітаю, друзі! Ми на каналі Одеса і Транспорт. З вами, як завжди, Олександр Вельможко. І зараз ми поговоримо про той повітряний удар, який завдали росіяни у ніч на чотирнадцяте грудня і який головним чином прийшовся на Одесу і Одеську область. Повітряна тривога у нас тривала понад сім годин, і це чи не найбільше за весь час війни. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, за повідомленням командування повітряних сил України, у ніч на чотирнадцяте грудня росіяни завдавали удару як дронами «Камікадзе», так і переобладнаними зенітними ракетами С триста. Дрони вони запускали з Криму, це район Балаклави та мису Чауда, а також з Приморсько-Ахтарську, це вже Краснодарський край на південному березі Азовського моря. Але спочатку про ракетний удар. Росіяни випустили по території Миколаївської та Херсонської областей шість переобладнаних зенітних ракет С триста. Вони не завдали суттєвих якихось пошкоджень і не зав... ні... ніхто від цього удару не постраждав. А тепер про дрони. Дрони вони почали запускати з Криму ще з дев'ятнадцятої години, і вони кількома хвилями атакували головним чином Одесу та Одеську область. Перша хвиля була вже біля двадцятої години, вони атакували Одесу, було дуже чутно роботу протиповітряної оборони. Потім друга і ще кілька груп дронів атакували після двадцять другої години південні райони Одеської області. Вони підійшли з моря до гирла Дунаю і потім уздовж Дунаю, користуючись близькістю до державного кордону з Румунією, вони йшли у напрямку наших припортових дунайських міст – Кілія, Ізмаїл, Рені. Там теж активно працювала протиповітряна оборона, збивали оці шахеди і, на жаль, були і певні пошкодження і втрати. Ще декілька груп шахедів йшли через Запорізьку область до Дніпропетровської області, і там їх і збивали. Загалом протиповітряна оборона збила з сорока двох запущених дронів сорок один, тобто не збили всього один дрон. тридцять два дрони збили над Одесою та Одеською областю, ще п'ять над Миколаївською, два над Херсонською, інші над іншими областями України. І е, тепер трошки про е, пошкодження. Було влучення одного дрону кудись е, на півдні Одеської області. Від цього збитого дрону та від уламків постраждали загалом одинадцять людей. І інші деталі давайте ми прочитаємо у статті, яку можна побачити за посиланням у описі відео. Ми бачимо загалом, що протиповітряна оборона, захищаючись від масованого удару шахедів, вона показала себе з ефективністю майже сто відсотків. Ще раз підкреслю, було збито сорок один дрон з сорока двох. І е, при цьому не забуваємо, що дрони можуть летіти з багатьох напрямків, е, що ця атака може теж здійснюватися розпорошено, і іноді такого е, результату, як е, зараз, немає. І ще раз нагадаю, позаминулої ночі росіяни також атакували Одесу і Одеську область, а також Київ. І тоді було збито всі повітряні цілі. Було збито десять дронів, які йшли на Одеську область, і десять ракет, які були запущені на Київ. І, на жаль, один з людей, які постраждали внаслідок минулого удару по Одесі, він е, помер у лікарні. Зараз же е, постраждало одинадцять людей після цього нічного удару. Ми стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!